Заберуть півмільйона. Новий законопроєкт про мобілізацію викликав палкі дискусії серед українців. У Києві вже встановлюють блокпости. Що пропонують військові? Подробиці за мить. Друзі, це «Фабрика новин». Мене звати Анастасія Федор. Починаємо. Влада підготувала посилення мобілізації. Відповідні законопроєкти до Верховної Ради подав Кабмін. Вчора їх зареєстрували у парламенті. Тепер документи мають обговорити на профільному комітеті. І тільки після цього їх можуть внести на розгляд до сесійної зали. Отож, які нововведення пропонує влада? Найбільший резонанс викликали зміни, що стосуються військового обліку. Наприклад, повістку про виклик до ТЦК пропонують надсилати через електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного та резервіста або на електронну пошту. Окремо взялися і за українців, що виїхали за кордон. Чоловікам віком від 18 до 60 років хочуть надавати послуги консула лише за наявності військового квитка, ба більше. Без нього чоловіки за кордоном не зможуть оформити український чи закордонний паспорт. Влада також показала, як планує боротися з ухилянтами. Їх хочуть вносити до єдиного реєстру боржників. Якщо потрапляєш до такого списку, то отримуєш заборону на виїзд за кордон, проведення операцій з рухомим і нерухомим майном, обмеження у праві керувати авто чи отримати права і розпоряджатися коштами, оформлювати кредити та отримувати від держави пільги. Також законопроєктом пропонують посилити санкції для тих, хто не став на військовий облік. Таке порушення обійдеться до 17 тисяч гривень. За порушення законодавства про мобілізацію пересічних громадян штраф становитиме до 34 тисяч гривень і до 204 тисяч гривень в особливий період. Водночас відмова від проходження ВЛК каратиметься в'язницею від 3 до 5 років. Багато дискусій викликала і норма, якою пропонують позбавити відстрочки та звільнення інвалідів третьої групи. Однак, за словами Мар'яни Безуглої, військове командування наполягає, щоб аналогічні норми стосувалися і другої групи, тобто право на відстрочку чи звільнення матимуть тільки інваліди першої групи. Зауважу, що поки це лише пропозиції в законопроєкті, які будуть погоджувати на комітеті. Однак публічно коментувати резонансний документ відмовились навіть «Слуги народу». Про це повідомляє «Українська правда». Видання стверджує, що депутатам із президентської фракції рекомендували дотримуватись однієї із Зеленським лінії з огляду на чутливість питання. Тому, мовляв, питання мобілізації мають коментувати військові. Ось що пише видання з посиланням на «Слугу народу». Цитую.
Фракції слід утриматись від коментарів з цього приводу у ЗМІ на міжнародному рівні, в соцмережах, в особистих комунікаціях. Усі питання, якщо вони будуть, мають бути переадресовані військовому командуванню. Кінець цитати. Що Генштаб хоче у найближчі роки мобілізувати до війська додатково ще півмільйона громадян. Деякі депутати переконані, це не забаганка, а необхідність. Серед таких і секретар оборонного комітету Ради Роман Костенко. Цитую. Скільки людей потрібно для поповнення санітарних втрат за рік? Скільки потрібно для формування нових підрозділів? Приблизно така кількість. Треба планувати не на 2 місяці, не на півроку, а на роки, тому що війна може тривати ще довго. Ми повинні готуватися до найгіршого варіанту. Кінець цитати. На нещодавній прес-конференції Володимир Зеленський зізнався, що про мобілізацію додаткових півмільйона чоловіків його просив Генштаб. А це, мовляв, буде коштувати Україні додатково 500 мільярдів гривень. Тому президент закликав військове командування обґрунтувати це питання, а Мінфін показати, звідки брати гроші на утримання стількох людей. Хай там як, а в Києві на дорогах уже помітили блокпости. Очевидці припустили, що ТЦК використовує їх, щоб видавати повістки. Натомість столична влада пояснила, це безпекові навчання. Їх проводять сили оборони спільно з поліцією та іншими підрозділами. Вони триватимуть до 28 грудня. Деталі розкрив голова КМВАР Сергій Попко. Далі цитата. Навчання передбачають розгортання тимчасових блокпостів, встановлення обмежувальних знаків, елементів інженерних загороджень. За умови відбувається відпрацювання перевірки транспорту, документів, елементів захисту блокпосту, певні демонстраційні, пошукові та контрдиверсійні заходи. Кінець цитати. Друзі, як вам пропозиції влади щодо посилення мобілізації? Чи підтримуєте? Пишіть свою думку у коментарях. На цьому у мене все. Дякую і до зустрічі.